Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста двадцять сьома доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, а Росію... А Росію історія нічому не вчить. Можливо, тому що вони живуть в своїй альтернативній реальності, ну, історії. Про що я? Та про трагедію, яка мала місце тридцять сім років тому, Чорнобильську катастрофу. Вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на атомній станції стався вибух, який призвів тоді до найбільшої техногенної катастрофи людства. Зменшити наслідки якої намагалися понад шістсот тисяч людей, але число жертв ще й досі вимірюється якимись приблизними цифрами. Ну і, до речі, Чорнобильську АЕС окупанти зайняли, як ви пам'ятаєте, ще у перший день Великої війни, двадцять четвертого лютого. Того ж дня перестав працювати і радіаційний моніторинг у зоні відчуження, і відновити його вдалося через два з половиною місяці після деокупації станції на початку червня торік. Сьогодні ж Україна намагається не допустити нового Чорнобиля, бо якщо ЧАЕС вільна, то Запорізька АЕС і надалі залишається окупованою росіянами. Ну і нею рашисти намагаються шантажувати весь світ. Але робитимуть вони це виключно до того, поки існуватимуть. А я нагадаю, що процес самознищення Росії вже запущений. От, наприклад, напередодні на Росії вигоріло ціле селище. Вогонь охопив понад дев'яносто будівель у селі Сосьва на Уралі. Стрімкому поширенню вогню сприяли велика кількість сухої рослинності, сильний вітер, а також віддалення вододжерел. За однією з версій, до речі, полум'я перекинулося з пилорами, що спалахнула, із лікувально-виправної установи у Сосьві через пожежу евакуювали двісті сорок засуджених. В яку сторону їх евакуювали, поки невідомо. Чи то в іншу установу, ну чи то взагалі на фронт. Тоді, може, то не совпадіння? Та не Чорнобилем єдиним, бо рашисти днями розкопали нове дно, точніше розкопали сибірську виразку, риючи окопи в Запорізькій області. Зі слів міського голови Мелітополя Івана Федорова, під час підготовки окопів окупанти випадково розрили скотомогильник і підчепили там сибірську виразку. Ворожий підрозділ тепер сидить на карантині, ну а щонайменше двох окупантів після підтвердження сибірки швидко списали, ну і вивезли у невідомому напрямку. А вже ж наша земля вже, бачите, відтісняє окупантів самостійно. Ну а поки вони там розбираються зі своїми внутрішніми проблемами, в прямому і в переносному сенсі цього слова, ми наближаємо власну перемогу. І от резолюцію «Перемога України» зареєстрували у Конгресі США. У документі йдеться про те, що перемогою України вважатиметься відновлення контролю над усіма територіями, що за міжнародним правом належать Києву. Співавтором документа є конгресмен Джо Вілсон, який першим у тому проєкті чітко вказує, що саме має вважатися завершенням війни і перемогою України.
Ну а перед цим буде контрнаступ. І про все це ми скоро і побачимо, і почуємо, і дізнаємося, каже секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, який ще раз наголосив на тому, що інформація про час і місце контрнаступу Збройних сил України є закритою. Однак запевнив, що всі побачать, коли він розпочнеться. Щодо можливого наступу Росії, за словами Данілова, що Україна, звісно, не виключає такий варіант. Однак сили оборони знають про стан справ і готуються до відповіді. Ну а ще, щоб ви не сумнівалися, на кожній ставці, каже Данілов, розглядають питання Бахмута. Це для нас, каже, важливий стратегічний пункт. Багато говорили, що треба здати місто, відійти, але такими темпами ми можемо дуже швидко дійти від наших східних до наших західних кордонів. Тож це неможливо. Ну, а поки ми тримаємо оборону, на Росії думають над тим, як далеко вглиб Росії може зайти наш контрнаступ. А то ми, знаєте, можемо так захопитися, що поки Кремль з вікна бронеавтомобіля не побачимо, <laughs> не зупинимося. Ну, прям не підготовка, а, знаєте, справжній парад відміни парадів ми зараз спостерігаємо на території Московії. Святкові заходи там навіть відміняють в областях, які знаходяться за вісім тисяч кілометрів від України. Ну що ж, не знаю, правильно робите. І, знаєте, от чисто людська порада для вас, не від мене, від Головного управління розвідки. Там порадили росіянцям на дев'яте травня не ходити на паради і уникати військових об'єктів. Ну так, на всякий случай, бо Україна робитиме все для захисту своїх територій від Росії. Ну і для того, щоб повернути свої території. Ну а поки Україна готує план першочергових заходів. Перше, друге, третє, що буде відбуватися на нашому українському півострові відразу після його деокупації. Про це заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Каже, сьогодні ми як ніколи бачимо більше розуміння того, що Крим буде звільнено. Тож головним із завдань є поновлення публічних органів влади в українському Криму за формулою від військової адміністрації до військово-цивільної, ну і далі вже там до нормального повсякденного життя у вільній, свободній Україні. Ну а ще війна Росії проти України буде головною темою саміту джі сім. Важливий міжнародний захід відбудеться вже у травні у Хіросімі, і є інформація, що участь у саміті візьме президент США Джо Байден. В Білому домі зазначили, що лідери джі сім обговорять низку найбільш гострих глобальних питань, зокрема непохитну підтримку України з боку Великої Сімки і подолання подвійної продовольчої та кліматичної криз, забезпечення інклюзивного, а також сталого економічного зростання, ну і ще про продовження переходу до екологічно чистої енергії також поговорять. Ну а от чи буде на цей джі сім захід запрошений президент України Володимир Зеленський таким чином, щоб вийшла джі вісім, тут уже, знаєте, питання поки залишається відкритим.
На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимось. Па-па!